Добрий день! Хочу коротенько ще показати в саду фруктовому, які саме зараз фрукти вже. Це літня груша, називається Вікторія. Також от яблуні. Доволі багатенько. Де от гілочки тонкі, багато начіплялося, то навіть ось поклонилися, потрібно буде їх підпирати. Це ось також семеринка непогані. Рвала іргу, червоні руки. Непоганий також урожай, нацеплялася аж занадто, мені кажеться. І ще плюс хочу запитати, ось як багато якихось маленьких яблук. Чи це тільки в нас таке, чи можливо це такий рік. Також ось груша конференція. Достатньо буде.
Ну, це потрібно зривати. Звичайно, я так думаю, що їх потрібно понормувати трошки. Щось мало попідрізала гілочки і вже лежать аж на землі. Тут небагато зав'язі, і якісь незрозумілі маленькі яблучка. Перший рік, що так багатенько, а то одно чи два яблуки були. Навіть не зрозуміли, чи вони е, добренькі, чи ні. Ось теж фрукт кожного року потрібно шукати. Ну, є декілька, але зовсім мало. Ось, наприклад, гілки, на яких зовсім зовсім нічого немає.
Потрібно дивитися, чи щось інше привите на неї, тому що деревина виросла, а плодів не бачимо. Це ось є плоди. От також полукарликова, також є плоди. Тут щось аж потрібно вже позривати, мабуть. Зайве. Угу. Позрізати потрібно, так ще й не вирву. От також грушка. Айва. Плодів небагато, ну, але буде достатньо. Це ж зимова груша. Не так, щоб багато на ній, але є. Це Грінсміт. Але також щось врожаю то десять, то двадцять яблук. Ну, а це що таке? Щось вона мені також не подобається. Тут не так, щоб багато вже. Ну, щось трошки є. Яблуня, що їй не вистачає, ну похилилася, якось незрозуміла. От також.
Також слива розова, велика слива, ну, є трохи плодів, поїсти буде. Ну, в деяких місцях аж навіть забагато зібралося. Вона хворіла, обробляли її від грибка, тафріна називається. А це до білої сливи, яка майже не плодоносить. Ось які. Щось було незрозуміле таке. Е, прививочку зробили. Навіть не знаю, пісарді це чи ні, але взяли у подруги моєї гілочки і привили. Е, ну, всередині темно-червона слива, вже подивилася, а так, от яка прививочка, і будемо потім дивитися, чи вони залишимо якусь гілку з білої сливи, чи, можливо, всю відріжемо. І буде тільки одна червонолиста. На цьому все. Всім гарного дня, дякую за перегляд.